Я вас вітаю! Сьогодні я розповім вам про програму «Підтримка імунітету». У нас є таких програми три: базова, розширена та покращена. Почнемо з базової. Вона складається з чотирьох продуктів. Перший – рослинний напій алоє, другий – трав'яний напій, третій – протеїновий коктейль Формула 1, четвертий – ім'юн-бустер. З чого ж починається підтримка нашого імунітету? Звісно, починається вона з самого ранку, з ідеального сніданку, який дозволяє запустити по максимуму захисні сили організму. Сніданок ми починаємо з рослинного напою алоє. 2-3 ковпачки розчинюємо 250-500 мл води комфортної для нас температури і випиваємо натощак. Так ми омиваємо свій шлунково-кишковий тракт і запускаємо його в роботу. Екстракт алоє має заживлюючі та протизапальні властивості. Після алоє готуємо трав'яний напій. Пів чайної ложки або одна мірна ложечка суміші на 250-500 мл води. Рекомендую гарячу воду, так як вона прискорює обмінні процеси. Цей напій очищує, а також тонізує, дає нам енергію і зволожує наш організм. В його складі 7 рослинних компонентів, серед яких мальва, кардамон, цедра лимону, екстракти чорного і зеленого чаю. Не поспішаючи, випиваємо гарячий або теплий трав'яний напій і починаємо готувати власне їжу – протеїновий коктейль Формула 1. Порція такої збалансованої їжі містить якісний білок, який легко засвоюється, складні вуглеводи, правильні жири та всі найнеобхідніші вітаміни та мінерали. Це повноцінна збалансована їжа, яка насичує нас білком, а ми з вами білкові організми. Білок – основний будівельний матеріал. Гормони, ферменти, гемоглобін – все містить білок. Наша імунна система, яка є складним захисним комплексом, і складається зі спеціальних клітин, тканин і органів, неможлива без білку. Як приготувати коктейль? Беремо 250 мл води, додаємо 3 великі мірні ложки Формула 1, Добре вимішуємо суміш блендером і додаємо кілька хвилин настоятися до консистенції густої сметани. Потім додаємо 200-250 мл улюбленої рідини і ще раз збиваємо блендером до однорідної маси. Рідиною може слугувати як чиста вода, так і нежирні молочні чи кисломолочні продукти, рослинне молоко. Приготовлений таким чином коктейль дасть вам не тільки відчуття ситості, але й покращить настрій своїм чудовим смаком і усвідомленням, що ви дали своєму тілу все необхідне для початку дня. А ще ви надали собі сили протягом дня протистояти викликам вашому здоров'ю. Справа в тому, що всі три продукти сніданку містять антиоксиданти. Антиоксиданти – це сполуки, які блокують вплив вільних радикалів, негативний вплив навколишнього середовища на наш організм. Четвертою складовою базової програми підтримки імунітету є ім'юнбустер. Цей продукт містить унікальний запатентований комплекс Епікор, який активізує свою імунну систему нашого організму, посилюючи його захист. Дослідження епікору почалися в 1998 році в Америці, коли вчені звернули увагу, що статистика захворювань працівників одного із заводів великої промислової зони значно відрізняється від середнього показника по підприємствам навколо. Відповідальними за підсилення імунітету працівників виявились культури дріжджів, які використовувались на виробництві. Після років досліджень вчені навчилися виділяти з дріжджів активний комплекс, який активізує імунну систему людини. Його і було запатентовано під назвою Епікор. Раджу вживати ім'юнбустер ввечері. Готувати його дуже просто. Розводите в склянці теплої води один стік і отриманий смачний напій випиваєте незадовго до сну. Але пити його можна і ранком, і вдень. Сік бузини, що входить до його складу, також є сильним природним антиоксидантом, відомим в народній медицині протягом століть. Бузина додає напою приємного кольору і смаку, тому, крім користі, додає нам позитивну від насолоди смачним напоєм. Імунбустер, вжитий перед сном, працює протягом ночі, і на ранок ми прокидаємося захищеними від викликів нового дня.
Треба сказати, що дріжджовий фермент Immune Booster містить харчові волокна, що також сприяє здоров'ю нашого мікробіому, а через нього нашому імунітету. До розширеної програми входять два додаткових продукти: Шизандра Advance – адаптоген, комплекс антиоксидантів, який не тільки захищає наш організм від вільних радикалів та впливу довкілля, але й допомагає адаптуватися до якихось стресових ситуацій, перепади погоди, зміна поясів при перельотах, побутові стреси. На будь-який стрес організм витрачає захисні сили, відкриваючи дорогу для шкідливого впливу зовні. Шизандра допомагає організму впоратися з екстремальними ситуаціями, заощаджуючи ресурси самого організму. Другим продуктом розширеної програми є мультивітамінний комплекс. Він окремо для жінок є, окремо для чоловіків, але і там, і там, і там містяться антиоксиданти, включно з вітамінами А, Е, С, групою В, що дозволяє комплексно захищати наш імунітет. Покращена програма, крім вже відомих нам продуктів, включає Nightworks. Без перебільшення унікальний продукт, який ініціює виробництво оксиду азоту нашим організмом. Оксид азоту – найважливіший газ для організму людини після кисню. В 1998 році за вивчання впливу оксиду азоту на наш організм три американські вчені отримали Нобелівську премію. Один з них, Луї Ігнар, вже 2 десятиліття входить до науково-консультаційної ради компанії Herbalife Nutrition. В Nightworks втілені саме його ідеї. Організм людини після 35 років починає згортати виробництво оксиду азоту, а він є дуже важливою сигнальною молекулою, без якої мозок втрачає велику частину інформації про стан організму. Готувати напій теж дуже просто. Мінімум 2 черпачки Nightworks розчиняєте в склянці теплої води і випиваєте на ніч. Амінокислоти, які містить Nightworks, запускають в організм синтез оксиду азоту.
Він, в свою чергу, покращує циркуляцію крові та, відповідно, збагачення клітин киснем протягом ночі. Покращення циркуляції крові також сприяє кращому насиченню клітин мікроелементами, які ми з вами отримали з їжею напередодні, і, відповідно, більш повній регенерації організму. Як результат, організм ранком прокидається максимально готовим до боротьби з шкідливими впливами. Додатково можна готувати собі Nightverse і ранком, особливо якщо вас чекають якісь стресові ситуації чи фізичні навантаження протягом дня. Підсумовуючи, нагадаю, що імунітет – це комплекс клітин, тканин та органів, і йому, в свою чергу, потрібна комплексна підтримка. Саме таку потужну підтримку і забезпечує просунута, покращена програма підтримки імунітету.